Так, щось воно заклинило, зараз будемо то все розрізати.
Дуже розрізати?
Добре, ж, та, добре, що ти того ще не зашив.
Стилізується.
Так.
О! А то пізнає, зараз буде зробити на.
Але то ні, то ще через щось.
Що що?
Ще через щось стало. А ні.
Ні, ні,
Нормально. Не буває.
патичками.
А. Зараз.
У нас тих проблем не було, в Андрюхи запитає. Ніколи. Правда, Андрій?
Ну.
Навіть навколо.
А до речі, як змінили той, ту основу, що воно як стало?
Яку основу?
Прибили, там прирізали. Ліпше по-інакшому стало?
В, та, нема такої жари, файно, файно наверху.
Так?
Якраз чітко, воно так гріє верх, типу, ну пацани навіть дуйки там виключали, бо воно жарко.
Ну, ага.
Типу жарко, але не так. А раніше підіймався, задихався.